Кого дома не годують, запрошуємо вас на колбасу дуже смачну. Хліб є.
Майонез есть.
Є майонез чоловіком, да. Таблеток антикак вже випили, так же ходимо собі довольні. Там тут вона наша, там не видно вже нічого.
Идемте, я вам покажу плиту.
Запрошуємо вас до нас на роботу. У нас є вільні місця дуже добрі. Ага, все, плити вже нациганили. Розкажи людям, як ти хочеш вкрасти знов щось тут. Ти кожен раз приходиш, кожен раз щось крадеш, бля.
А воно де вони реп ставили, бач?
Казала мама вчитися в школі, а він казав, я не хочу, а тепер дивіться, що він робить. Не хотів вчитися, значить, бери лопату і копай.
Ганять пиздяч.
І копай. А так міг тримати економічний фронт. А тримай лопату. Та да, це так. Хто не хотів вчитися, та так собі і працює. Та? Чуєш, давай речі, бо нас зараз якась ця хуйня як змалює нахуй.